Всім привіт підписникам і відвідувачам. Сьогодні у нас 30 січня. На вулиці плюс 10, плюс 11. І хоч і не вихідний, але далі буде похолодання, тому треба прокатнутися. Куди поїду, ще не знаю. От. Все йде по плану. По плану худне, по плану йде війна. Все йде по плану. Отакої. Це є у мене бажання поїздити по полю сьогодні. От сюди. Опа! Опа!
Так, ну і дивимось, що тут таке. То, мабуть, орки накопали. Тому що в цю сторону, це в цю сторону. Браконьєрничають по чуть-чуть, да? Да. Це оті от підараси, що у нас тут стояли, понакопали собі окопів і капонірів. І це о, 400 метрів від мого дома. Ладно. Да, і вибрали саму вищу точку, і там, вон весь луг перекопали. Да. Отакі. І ото все. Ото все. Хоч бензином так запахло. Нібито ніде не тече. Ладно, поїхали далі.
Да, погодка сьогодні то, що треба. Якщо б був би там тиждень такої погодки, можна було б кудись і завіятись. А так сьогодні плюс 11, завтра плюс 2. От тобі й маєш. Опачки! Опа! Така наша алея героїв. Вчора прощались, поховали ще одного воїна нашого Немішаївського з південної вулиці Рома. А скільки їх ще буде? Це ж якийсь жах. Скільки їх ще буде? І в кожному селищі, в кожному місті, в кожному селі отакі алеї. І в Ірпіні, і в Бучі, і в Києві, і в Бородянці. От. Скільки їх молодих і немолодих, скільки ж вони могли жити, працювати, ростити дітей, от, радуватися життю. Але прийшли підари. Отак от, Тараса Григоровича. Боремось, як ти і казав, як ти.
Де вони?
Де вони, тихі добрі слуги світлої моєї сторони? Де ви? Де ви? Знаєте, мене обсіли леви. Знаєте, ту, де я замітала виступи в бруд. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Де вони засіли? Де я? Де я? І куди пішла моя остання фея? Хто тут? Хто тут? Вір або не вір, в моїй голові віддає накази звір. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Де вони засіли? Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони, де? Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони, де? Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Де вони засіли?
Так, кудись приїхав на якесь болотце. Отаке. Качки плавають. А куди ж вони дінуться? А нема ніякої лавочки. Ні. Поїду ще кудись.
Вон де капає. А, сука. Заліпла. Треба їхати додому. Все, покатався. Ой. Короче, невдала покатуха вийшла. Бо їхав і дуже бензином воняло. От, зупинився біля одного ставочка, подивився, у мене от звідсіля от тече бензин. Як ото у Віталія, як ото у Сані Хруля, от, на пульсарі. Отакий зараз бензин. Тому прийшлось повернутись додому. Так, трошки катнув. І на сьогодні все. Буду завтра зливати повністю бензин. От поїду, куплю хорошого бензина. А цей піде на машину. На машині інжектор, вона все покушає. Ну все, bye-bye.